Ти вподобав собі свою землю, о Господи, долю Якову Ти повернув. Ти провину народу свого простив, увесь гріх їхній покрив. Ти гнів свій увесь занехав, Ти повстримав свій гнів від палючої лютости. Поверни нас до себе, о Боже нашого спасіння, а свій гнів проти нас поторощ. Чи навіки ти гніватись будеш на нас і протягнеш свій гнів з роду в рід? Отож ти оживиш нас знову, і буде радіти народ твій тобою. Покажи нам, о Господи, милість свою, і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість та правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються. Правда з землі виростає, а справедливість із небес визирає. І Господь дасть добра, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твої жезли, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мій, Ти вельми великий, зодягнувся Ти велич та в славу. Зодягає Він світло, як шати, небеса простягає, немов би завісу. Він ставить на водах палати свої, хмари кладе за свої колесниці, ходить на крилах вітрових. Він чинить вітри за своїх посланців, палючий огонь за своїх слуг. Землю ти вґрунтував на основах її, щоб на вічні віки вона не захиталась. Безоднею вкрив ти її, немов шатою, стала вода над горами. Від погрози твоєї вона втекла, від гуркоту грому твого побігла вона.
Виходить на гори та сходить в долини, на місце, що ти встановив був для неї. Ти границю поклав, щоб її вона не перейшла, щоб вона не вернулася землю покрити. Він джерела пускає в потоки, що пливуть між горами. Напувають вони всю пільну звірину, ними дикі осли гасять спрагу свою. Птаство небесне над ними живе, видає воно голос посеред галузок. Він напоює гори з палаців своїх, і з плоду чинів твоїх земля сититься. Траву для худоби вирощує та зеленину для праці людини, щоб хліб добувати з землі. І вино, що серце людині воно звеселяє, щоб більш від оливи блищало обличчя, і хліб, що серце людині зміцняє. Насичуються Господні дерева, ті кедри ливанські, що ти насадив, що там кубляться птахи, бузько, кипариси мешкання його. Гори високі для диких козиць, скелі сховища скельним звіринам. І місяця він учинив для означення часу, сонце знає свій захід. Темноту ти наводиш, і ніч настає, в ній порушується вся звірина лісна. Ричать левчуки за здобиччю та шукають від Бога своєї поживи. Сонце ж засвітить, вони повтікають та й кладуться по норах своїх. Людина виходить на працю свою і на роботу свою аж до вечора. Які то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх, твого творива повна земля. Ось море велике і розлого широке, там повзюче, й числа їм немає, звірина мала та велика. Ходять там кораблі, там той левіатан, якого створив ти, щоб бавитися йому в морі. Вони всі чекають тебе, щоб ти часу свого поживу їм дав. Даєш їм, збирають вони, руку свою розкриваєш, добром насичаються. Ховаєш обличчя своє, то вони перелякані, забираєш їм духа, вмирають вони та й вертаються до свого пороху. Посилаєш ти духа свого, вони творяться, і ти відновляєш обличчя землі. Нехай буде слава Господня навіки, хай ділами своїми радіє Господь. Він погляне на землю, і вона затремтить, доторкнеться до гір, і димують вони. Я буду співати Господові в своєму житті, буду грати для Бога мого, аж поки живу. Буде приємна йому моя мова, я Господом буду радіти. Нехай згинуть грішні з землі, а безбожні немає вже їх. Благослови, душе моя, Господа. Алілуя. Моє серце зміцнилося. Боже, я буду співати та славити разом своєю хвалою. Збудися ж ти, арфо та цитру, я буду будити досвітню зорю. Я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів і буду співати тобі між племенами. Бо більше від неба Твоє милосердя, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею. Щоб любі Твої були визволені своєю правицею, допоможи й обізвися до нас.
У святині своїй Бог промовив: нехай я звеселюся, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад і мені Манасія, а Єфрем – охорона моєї голови, Юда – берло моє, Моав – то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину, над Филистеєю буду погукувати. Хто мене запровадить до міста твердинного, хто до Едому мене приведе. Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш же, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність покажемо в Бозі, і Він потопче противників наших.